Це відео носить освітньо-гумористичний характер і не має на меті когось образити. Конструктивні зауваження приймаються, за порожній хейт та антиукраїнські наративи – до побачення. Нагадую, що відео створене завдяки Збройним силам України. Тому нам з вами дуже треба, щоб у роти вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» були чотири радіостанції «Моторолла», дві станції «Буревій» та «Старлінк». Закинути донат можна за ку ар-кодом на екрані або за посиланням під відео. Ще один спосіб допомогти – придбати мою збірку поезій, адже сто відсотків з продажу я віддаю на зе ес у. Всі лінки залишу в описі під відео.
На-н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 а МедичинA.
Вітаю вас, дорогі друзі! Ви потрапили на канал МедичинA. І мене звати Анна Іва, і сьогодні ми тут зібралися не дарма, а саме для того, щоб подивитися професійний медичний огляд на серію українського телесеріалу «Черговий лікар». Що мене надихнуло? Ну, власне, щось не було чого дивитися, і ми включили телевізор. І там, о, йшла от саме ця серія, яку ми сьогодні будемо з вами оглядати. І я побачила, що там є чимало хибних моментів, через які у людей може скластися неправильне враження, е, про реалії медичного світу. Саме тому вирішила поділитися своєю професійною думкою на цей рахунок. Отже, я є лікарка-рентгенолог хірургічної клініки, я є лекторкою, е, платформи безперервного професійного розвитку медичних працівників «Профплатформа», а також медичною тікток-блогеркою. Але основна причина, чому вам варто мене послухати, це, звісно, оця симпатична собачка в халатику, яка каже: довіряй мені, бо I am a doctor, you know. Отже, е, зараз будемо з вами дивитися серіал «Черговий лікар». Власне, це український телесеріал, і, якщо вірити Вікіпедії, це перший україномовний медичний драматичний серіал, що, як я вважаю, дуже круто. Зняли аж цілих сім сезонів, транслювали і на українському телебаченні, і, на жаль, на російському. І, власне, е, що радує, що перша доріжка українською, а переозвучка вже була російською. Дубляж робили українські актори, причому, е, наприклад, серед них був Павло Лі, якого, на жаль, вже немає в живих через те, що він загинув від рук росіян. Е, була там, е, серед акторів озвучки і Наталка Денисенко, чий чоловік, наскільки я знаю, зараз воює в зе ес у. Ну, ось така сумна історія. Але не перемикайтеся, починаємо.
На-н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 а МедичинA.
Живіт болить. І голова.
Слиновиділення рясне. Перед очима не пливе?
Пливе.
Схоже на отруєння метиловим спиртом. Горілка, напевне, дуже дешева була.
Та яка там горілка? Грошей і так немає. Самого.
М.
Це дуже цікавий момент. По-перше, вона йому так колупнула очі. Я не знаю, що вона там збиралася побачити. Ну, вірогідно, на реакцію зіниць вона дивилася. Але якщо так на півшишечки його длубануть, то, повірте, там вона нічого б не побачила. Ну, але окей, хоч щось зробила. Далі у мене питання, чому вона сама у швидкій? Ну, може, другий медсестра або фельдшер тримають камеру <laughs> в цей момент. Але взагалі є два основні типи медичних бригад швидкої допомоги. Це лікарська, там в складі має бути лікар, медсестра та фельдшер і водій, відповідно. Якщо фельдшерська, то, власне, фельдшер, медсестра і водій. Тут вона сама, і жнець, і швець, ну, не знаю, мабуть, все встигає. Ну і плюс оця інтонація засудження, ой, оце метиловим спиртом отруїлися, ой, оце алкаші. Ну, я вважаю, це неприпустимо для медичного працівника, який надає допомогу, тому що, ну, по-перше, це не наша справа, що там, який спосіб життя веде людина. Наша справа надати допомогу, а не виказувати свою дуже цінну думку, про яку ніхто не питав. Це все можна обговорити вже там за дверима. Я розумію, що всі ми люди, нам всім це потрібно, але, власне кажучи, людині, яка зараз і так в критичному стані, йому, повірте, там не дуже приємно, судячи з картини, яку нам дають, то воно йому не треба.
Що у вас з рукою?
Фрейдом отримав.
Угу.
Статуетка.
Друга сюжетна лінія.
Зігмунд Фрейд, чули про такого психотерапевта?
Та ну ви що, звідки?
У мене в кабінеті стоїть, а цей вломився і схопив, і я тільки рукою встиг прикрити.
За що ж ви його так? Цей горе-психолог мені дружину зіпсував. Так, тихо, тихо.
Ну, це теж такий прикол. Зазвичай пацієнтів, які побилися, їх мають, ну, хоча б розсадити по різних кутках, а ще краще там різні процедурні, в різні маніпуляційні, щоб вони не стикалися. Бо можуть знову ж таки махач влаштувати. Цей ю еф сі Mix Fight, я думаю, там лікарям не дуже потрібен. Але, ну, спишемо на те, що, як зазвичай в лікарнях, мало місця і вже посадили, де посадили, де вийшло. Окей.
І так же кулаками намахалися. Є що рихтувати.
Та я ж для тебе стараюся. Ти ж... Коли востаннє ти дружину кудись запрошував? Компліменти їй говорив.
Може ж хочеш стати на моє місце?
Ідіот. Я хочу навчити Поліну зберегти почуття до тебе, зберегти вашу сім'ю. Ти ж своїх почуттів до неї зовсім ніяк не виявляєш.
Магія монтажу або супер навички клінінгу носа від медичної сестри, бо на одному кадрі у нього там прям повний ніс кров'яки, а на наступному все ідеально. Чистота, просто можна в рекламу якогось миючого засобу. Ну, нормально.
Ти що, думаєш, їй так легко живеться?
Так, ну брейк! Тут лікарня, а не бійцівський клуб.
О, ну от махач.
Йому треба ввести заспокійливе, його ж трусить від гніву.
Я гіпертонік. Коли хвилююся, в мене тиск підвищується.
Тихо, тихо, тихо. Гіпертонік, чи, можливо, з переломом ребер. Я бачу, ви не шкодували одне одного.
Мене нудить.
Він його там лоскотав чи що?
Мене теж від тебе нудить. Семенівна, обох на ка те, а Фрейда ще й на рентген.
Прихопила пляшку, з якої він пив. Схоже,
One second, please. Е, обох на ка те, а Фрейда ще й на рентген. На ка те чого? Для чого? А для чого тоді на рентген, якщо вже відправили на ка те? І він хотів подивитися різні зони. І якби ка те – це не першочерговий метод обстеження, ну, точніше, це не метод вибору для там окремих якихось первинних станів, так? Власне кажучи, от,
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
якщо цю ситуацію аналізувати, то він сказав, що, можливо, у вас перелом ребер, а ребра добре видно і на звичайному рентгені.
Оце так несподіванка.
Людину опромінювати просто так, щоб подивитись ребра, ну окей. Головний мозок, так він нічого не сказав, там струси і все інше. Так багато питань, так мало відповідей.
схоже, саме цим отруївся.
Рудюк, нестимеш кров в лабораторію, прихопи цю пляшку, нехай Хоменко перевірить, що там.
Добре.
У пацієнта залишилось двоє дітей під наглядом сусідки. Ну, дружина, як я розумію, померла.
Ви повідомте про це Івану Петровичу. Він зв'яжеться з соціальними службами. А нам, Рудюк, треба буде промити пацієнтові шлунок.
За що ж мене боженька так не любить, а? Принесла канапу на мою голову.
Ви не чіпайте мене! Я не хочу, щоб мене вбили!
Знову цей момент, да, із засудженням, виказуванням важливої опінії, про яку не питали. Ну, і це все прямо під час перевізки транспортування пацієнта. Просто кайф, молодці.
Що тут?
Він знов виробився. Хоменка на місці не було, то я залишив йому пляшку із запискою.
А.
А форсований діурез робиться.
Молодець. Треба вивести цю отруту з його організму.
Такс. Тобто вони вже йому роблять форсований діурез, щоб вивести отруту, власне кажучи, так, це один із методів детоксикації. Вони вже взяли у нього аналізи, судячи з усього, що там ходили до лабораторії, але помити, блін, від блювотиння людину ніхто не додумався, ну серйозно.
А нащо?
Ніби їм самим приємно взаємодіяти з цими рідинами. Come on.
Та всім начхати. Дрібниці.
Я не знаю, як так можна.
Поліна, я хотів би поговорити щодо поведінки вашого чоловіка.
А я б хотіла поговорити про вас. Ви паскудний психолог. І від ваших порад проблем у спілкуванні з чоловіком тільки побільшало.
Це тому, що ви все робили по-своєму. Або неправильно сприйняли його сигнал.
Я чітко дотримувалася ваших порад. І до
Так, ну вже якщо тут обігрують цю ситуацію з психологом, тоді я хочу акцентувати увагу про те, що психотерапія і психологія – це дуже потрібні науки. Не потрібно стигматизувати людей, які користуються цими послугами, тому що це є дуже важливим для стабілізації нашого стану, іноді для лікування. А, і тут саме показують не дуже адекватного спеціаліста. Ми там далі, я так розумію, побачимо, е, чому саме. І, власне кажучи, так, потрібно підбирати свого спеціаліста, аби він вас е, не засуджував, не виказував своїх оцінок, не намагався запропонувати там чіткі якісь варіанти дій, е, або там не транслював вам свою тільки власну позицію, так, з якогось питання. Ну і, звісно, він не має порушувати ваші особисті кордони, не має вас торкатися без запиту, а тим паче лізти у ваші якісь особисті стосунки, про які ви не розповідали, і там щось ще пояснювати чоловікові, як, власне, і сталося. Тому так, пам'ятаємо.
Чого це призвело? Вчора чоловік заговорив про розлучення. І тепер на всіх форумах і на всіх сайтах, де про вас згадують, я напишу, що ви жахливий психолог. Хоменко, ну що, ти дослідив самогон?
Дослідив, і він, до речі, пристойної якості.
Тобто отруївся пацієнт не самогоном?
Експерти самогону. Як?
Самогоном, а точніше його домішками. Це якийсь токсин рослинного походження. А от що це за рослина, я поки не знаю, але вона дуже отруйна.
Воу-воу-воу-воу-воу. Тобто він зараз розказує про якісь токсини, а на екрані у нього е, формула сахарози, е, вуглекислого газу, води, спирту. Прикольний у нього аналіз, просто максимально фаховий. А, табличка із нормами крові, мало того, що російською мовою, ще й взагалі не має стосунку до того, що він там розказує. Ну, коротше, блін, шановні творці серіалу, будь ласка, ставте хоча б адекватні якісь там зображення, особливо, якщо ви їх берете крупним кадром. Ну, це має хоч якось стосуватися тої теми медичної, про яку в даному епізоді йдеться. А, і ще момент. У них виходить, що лабораторія е, і аналізи біологічних рідин робить, і є токсикологічною лабораторією, і там хімічною, але, наскільки я знаю, це взагалі-то окремі інстанції, які знаходяться там в різних місцях, туди там доставляють, там зовсім інші реактиви, це по часу досить тривало. Тут е, в темпі вальса все, і ще й, ну, якось дивно. Оцінив якість самогону, він його куштував, блін, чи що.
Але вона дуже отруйна.
Романовичу, ось результати обстеження наших бійців.
Угу.
Ой, твоє улюблене.
Так, у Фрейда тріщина ліктьової кістки. Струсу мозку немає. Щось пошкодував його, наш ревнивий чоловік.
А ви що,
<laughs> Значить так, давайте запам'ятаємо один раз і на все життя. Діагнозу тріщина не існує.
Пропало все.
Те, що стосується пошкодження кісток, це є перелом. Так, він може бути повний, може бути неповний, але тріщина може бути в підлозі, в стіні, не знаю, в головному мозку того, хто на повному серйозі може таке вписувати в діагноз. Крім того, те, з якою швидкістю він подивився на знімок, це якась максимальна фаховість рівня Бог,
Я на цьому заводі, блядь, роблю вже десятий рік.
тому що лікарям-рентгенологам треба трішечки часу, щоб повністю роздивитися знімок і достовірно сказати, що там патологія тільки в одному місці і більше її там ніде немає. Звісно, очевидні якісь зміни, вони відразу кидаються в око, але на те і існує окрема спеціальність лікаря-рентгенолога, щоб дослідити зображення повністю і побачити якісь неочевидні речі. Ну і, власне кажучи, має бути висновок рентгенолога для того, щоб якось їх співставляти. Звичайно, лікуючі лікарі іноді теж передивляються знімки, це круто, я вважаю, коли є така мультидисциплінарність і розуміння різних видів аналізів або досліджень, але Отак от. Ніхто знімки не дивиться. Це перше. Друге. Робити ка те головного мозку для того, щоб сказати, чи там є струс, не треба, не можна. Це абсолютно не має ніякого сенсу. Чому? Тому що на ка те цього просто не видно. Тому що струс мозку – це клінічний діагноз, це пошкодження на мікрорівні, особливо там в контексті зараз військового часу, багато чуємо про акубаротравму, і ка те тут не допоможе. Тому це або лікар має якийсь фінансовий інтерес в цьому, або у них просто настільки в вільному доступі ка те, що лікарям нема чим зайнятися, що вони це от роблять. Але давайте запам'ятаємо, що це зараз трішки фігня була.
Я думаю, що це повна херня.
Тому що
Надія Григорівна, ми з вами для нього не няньки. Так що все, ідіть працюйте.
О, а де це ваш суперник, а?
Не знаю, може, в туалет вийшов.
О, зараз. Щодо ваших ушкоджень, вони незначні.
А їх ще в одну палату поклали.
Ніс розбитий, звичайно, але перелому нема, струсу мозку теж нема, лише синець на голові. У ліктьовій кістці тріщина, але це не смертельно. Накладемо лангету і відпустимо вас на всі чотири.
Що, отак одразу і відпустите?
Отак одразу і відпустимо. Підете далі сіяти недобре, нерозумне і не...
Текс. Перелому нема, струсу мозку нема, але в ліктьовій кістці тріщина, і ми вам накладемо лонгету. А нафіга тоді лонгета, якщо перелому нема? А що лікуємо, пане лікарю? Ну, come on. Ну, це про що я й кажу, оця плутанина з судженнями. Я розумію, що, можливо, слово тріщина звучить не так страшно, але клінічно і для лікування це має велике значення, щоб пацієнт розумів, що саме з ним відбувається, так? Що це перелом кістки, нехай не повний, нехай без зміщення, і це добре, це найбільш сприятливі види перелому. Але йому потрібне лікування і фіксація кінцівки, або, можливо, оперативне втручання, так, в складніших випадках. Тому це у вас нічого нема, але ми вам лонгету накладемо, а на що тоді? Ну,
Не хотілося б надовго вас залишати наодинці з ревнивим чоловіком. Не вистачало, щоб ви ще тут побилися.
Ой, щось голова так сильно заболіла і слабкість у всьому тілі. Ви впевнені, що мені не треба відлежатись?
Ну, добре, відлежіться до завтра, але без дурниць. А зараз давайте за мною.
так відлежіться чи за мною. Він вже й мене заплутав.
Щось ви не в гуморі після розмови з вашою симпатичною колегою.
Шановний психолог, не лізьте не в свої справи.
Так, ну, взагалі, зазвичай гіпсуванням і приготуванням гіпсових бинтів займається медична сестра або медичний брат. Тут же ми бачимо, що лікар на всі руки майстер, він і з ним і спілкується, і промиває йому рани, і, не знаю, що там, і ка те дивиться, і знімки дивиться, гіпс йому накладає. Ну, це або у них настільки брак кадрів, або просто лікар настільки освічений, що має десять спеціальностей. Ну, коротше, це теж такий дуже дивний момент зараз. Це зазвичай робить середній медичний персонал. І санітарочки допомагають. Це крапка.
Гроші буде отримати на дітей.
Ну, а як ви думаєте, що вона могла вам такого підсипати?
А я звідки знаю?
Вона всі отрути знає, всі зілля. До неї всі сусіди ходять. Вона знахарка. ка те показало, що у вас перелом трьох ребер. Але легені не пошкоджені, слава Богу. Так що ребра ваші ми гарненько зафіксуємо. О, і все загоїться.
А чому голова
Повертаючись до того, він призначив йому ка те, вірогідно, щоб подивитися переломи ребер. Він зараз каже, що у нього там три пе-, переломи кількох ребер, не каже яких. І це можна було побачити на рентгені. Це, по-перше, швидше, по-друге, дешевше, по-третє, менше опромінення пацієнта, е, по-четверте, ну просто так роблять, ну блін. Ай. Ну, легені, до речі, пошкодження легень теж можна побачити, якщо це буде пневмоторакс, тобто вихід, е, із пошкодженої легені повітря в плевральну порожнину, це теж добре видно на рентгені, знову ж таки. Я розумію, що може тут, е, як в «Докторі Хаусі», потрібно побільше модних сучасних методів обстеження напхати в кожну серію, але ну, тут трошки недоцільно це виглядає, не знаю.
болить? Може, струс мозку?
Ні, голова у вас болить від підвищеного тиску. Залишилося тільки зрозуміти, чого він у вас так скаче, бо так і до інсульту недалеко.
Напевно, від нервів. Останнім часом тиск завжди піднімається. Після сварок з Поліною.
О, повірте, я причудово знаю, як жінки можуть виносити мозок. Може, і справді це у вас від сварок, від нервів.
Ну, да, треба ж було обов'язково ставити оцей стереотип про те, що жінки виносять мозок. Давайте знову зупинимось на тому, що ніхто не виносить мозок. Якщо люди сваряться, значить є якийсь конфлікт, є якась проблемна ситуація, яку треба вирішити, і не всі вміють там це спокійно висловити, але це не виніс мозку, це намагання покращити життя, так, можливо, шляхом сварки. Але висловлювання думки, коли нам щось не подобається чи щось ображає, це не виніс мозку. І це стосується і чоловіків, і жінок. Скільки я разів повторила фразу «виніс мозку», порахуйте, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому так, давайте екологічно ставитись до почуттів одне одного.
Симптоми ті ж самі, що й були у їхнього батька.
Я не розумію, я не розумію, як це сталося. Ви годували дітей? Звичайно. Але я їла те ж саме, що й вони. А через півгодини після обіду Миколка і Даринка раптом стали скаржитися на біль у животі, і я, я відразу ж викликала швидку. Пульс слабкий, дітей в реанімацію. Ви, будь ласка, ви зачекайте тут, добре?
Та візьмеш ти трубку.
Денис, як почуваєтесь? У вас ще перелом біднесенький?
Так, біднесенький. Я тобі телефоную, ти не береш трубку. Приходиш сюди і перше, що я чую, ти кажеш, біднесенький. Кому? Цьому недоробленому Фрейду?
Денис бачить мені жінку і цінує мене як особистість, на відміну від тебе, і мені щиро шкода, що ти його покалічив.
Поліна, ви дуже ефектна жінка і не залишитесь після розлучення сама.
Що? Мабуть,
Допоможіть, будь ласка!
Ау.
Я зараз знайду ліків, а ви йдіть звідси.
Можна я тут побуду, будь ласка?
Ну, до речі, е, медсестра правильно попросила дружину пацієнта так вийти із приміщення, тому що під час екстреної ситуації, під час надання допомоги, е, необхідно, щоб був вільний весь простір для можливих маніпуляцій, пересування медичного персоналу або пацієнта. А родичі можуть заважати, у них, е, може бути там істерика, вони можуть переживати, вони можуть панікувати, не знати, що робити, і в цей момент завадити, власне, персоналу медичному надати допомогу, м, пацієнтові, так, їхньому родичу. Тому не ображайтеся на медиків, якщо вони просять вас вийти із палати. Це не тому, що вони щось від вас приховують, а тому, що такий є протокол надання медичної допомоги. От і все.
Препарати від тиску взагалі не діють. Скажіть, а ваш чоловік завжди мав зайву вагу?
Ні, він завжди був струнким. Це вже після весілля він набрав вагу, став скаржитися на втому, став дратуватися через різні дрібниці. Я тому і звернулася до психолога, щоб якось покращити наші стосунки.
Ну, це дуже класний, до речі, хід. Якщо є проблема, от пані вирішила її пофіксити і звернутися до спеціаліста. Але те, що спеціаліст виявився не дуже адекватним, це вже інше питання. Давайте повангуємо щодо діагнозу пацієнта, так, зайва вага, підвищений тиск, головні болі, так, ну, дуже схоже це в сторону наднирників, вірогідно, це або Іценко-Кушинга, або феохромоцитома.
Дратівливість, зайва вага, втома, підвищений тиск. Все це може вказувати на серйозну хворобу, пов'язану з гормональним дисбалансом. Семенівна, чули? Візьміть кров пацієнта на біохімію, цукор, холестерин.
У дітей вашого пацієнта низькі показники еритроцитів та лейкоцитів.
Низький імунітет за вкрай поганих умов життя — це не дивно. Але ж є ще щось, правда?
Угу. У крові дітей я виявив ті самі алкалоїди рослинного походження, що й у їхнього батька.
Слухай, невже ця сусідка їх самогоном напоїла?
Хто зна.
Знову ж таки, мультипрофільний спеціаліст, лаборант, може аналізувати абсолютно всі показники, у нього є всі реактиви чомусь. Ну, аби так справді було, звісно, у всіх лікарнях.
Я викликала швидку, так що вони тут.
Як симптоми, як в мене? Ти що, їм самогон давала?
Побійся Бога, ти що? Який самогон?
Отруйний! Настойний на якійсь гидоті! Який ти мені давала? Спочатку вирішила мене отруїти, а потім дітей? Тоді навіщо дала мені отруйний самогон?
Та не отруєний він, він нормальний самогон.
Доброго дня, Андрій Романович.
Доброго, доброго. А аналізи теж добрі чи не дуже?
Підвищений рівень цукру, хоч і не настільки, щоб діагностувати діабет, але на межі.
О, бачиш, а ти кажеш добре.
Ну, діабет діагностується не тільки за рівнем цукру.
Та бачу, бачу. Отже, підсумувавши всі симптоми, маємо порушення роботи наднирників. Треба зробити пацієнту У З Д і особливо обстежити.
Наднирники.
Молодець.
Угу.
Ну, це вже непогане призначення, хоча б з конкретикою.
Ну, розповідайте, що ви вчора їли, пили? Можливо, куштували щось незвичне? М?
Лимонад такий противний був.
Який лимонад? Де ви його взяли?
У тітки Валі. Ой, я так пити хочу. Лимонад буде? Так, буде.
Прям дуже на лимонад схоже.
Якось пахне дивно. Фу, гіркий!
Огірки, да, і да, я теж спробую. <laughs>
А ваш тато теж пив цей лимонад?
Ми йому самогон долили настоянку, яку у тітки Валі взяли.
Яку таку настоянку? Навіщо?
Ми хотіли, щоб він кинув пити.
Заспокойся. Ми відучимо твого сина пити.
Nice.
Я маю один перевірений рецепт.
Я ж вас виписав. Ану марш додому. Бігом! Фрейдист. То що, невже не вибачив?
А, вибачила, вибачила, Андрій Романович.
А оце що тоді?
А ось це? А це Бодя молодшому потрапив, поки я його довіз. А ось це?
Ну, він з Росомахою скоріше бився.
Дякую вам, Андрій Романович. Тепер в мене немає дівчини. А з таким фейсом нова в мене навряд скоро з'явиться.
На здоров'я.
Ви, Романовичу, зав'язували з цими порадами. Як там дітки, яких вчора з отруєнням швидка привезла? Вони в реанімації, я зараз дізнаюсь, що можна до них. А ви мені якраз і потрібні. Поговорити треба про ваші чарівні настоянки, які ви робите, і якими ви отруїли мого пацієнта і його дітей. Що? Та я нікого не труїла. Діти мені все розповіли. Вони думали, що у пляшці лимонад, а там виявилась настоянка. От вони й отруїлись. Господи, коли ж вони встигли? Я їх без нагляду майже не залишала. Ну, зараз неважливо, хто коли. Нам необхідно з'ясувати для ефективності лікування, що саме було у пляшці.
Майже.
Чим ви сусідів від алкоголізму рятуєте? Е, Так це настій із чемериці. Народний рецепт. Чемериця, значить, ясно. А
Так, ну чемериця, наскільки я пам'ятаю, це отруйна взагалі рослина сама по собі. Звісно, як казав Парацельс, все отрута питання тільки в дозі, але тут, ну, це очевидно.
що у вас там? Знову настоянка? Та ні, це чай. Чай із цілющого зілля. Я сама його п'ю і іншим раджу. Так, стоп. Більше ніякої самодіяльності в моєму відділенні.
Так, ну, доказова база вісімдесятого левела. Давайте так, усі там настоянки, якісь самолікування, гомеопатія, це все бездоказові методи лікування. І немає достовірних даних, що це не нашкодить. Тому краще таким не користуватися, я вас дуже прошу, краще звернутися до лікаря, якому ви довіряєте, і, власне кажучи, розібратися з проблемою. Тому що, на жаль, дуже частими випадки, коли люди намагаються використовувати якісь підручні засоби або якось тут сама п'ю, всім рекомендую, мені класно, значить всім допоможе. Ні, це абсолютно не той рівень доказовості, який потрібен, особливо для лікування якихось тяжких хвороб, бо, я думаю, ви чули всі ситуації, коли приходять потім з онкологією третьої-четвертої стадії, тоді як це мож-, цьому можна було запобігти, а люди вдома там капусним листям лікувалися, якимись травами незрозумілими, або зверталися до шарлатанів, і дорогоцінний час було, на жаль, втрачено. Тому, будь ласка, майте це на увазі, проходьте медогляди регулярні і не нехтуйте кваліфікованою медичною допомогою.
Скажіть, будь ласка, що з моїм чоловіком? Чому тиск не падає?
І не впаде. Справа в тому, що аналізи і результати У З Д вказують на синдром Кушинга.
Що це за синдром?
Надниркові залози вашого чоловіка викидають у кров занадто багато гормонів, звідси і зайва вага, і підвищений тиск, який практично неможливо збити, і цукор у крові.
А звідки взявся цей синдром Кушинга?
Причини його виникнення найрізноманітніші. На жаль, у випадку вашого чоловіка це пухлина наднирника, термінова необхідна операція.
Пухлина, яка невже злоякісна?
Це покаже гістологія, коли ми її видалимо. Жодних гарантій я дати не можу.
Класно, що лікар приходить до пацієнта або до родича і повідомляє інформацію про діагноз, про можливі методи лікування, про можливі подальші обстеження, які знадобляться. Це завжди потрібно робити, бо люди мають право знати інформацію про свій стан здоров'я. Ну, взагалі це повідомляється безпосередньо пацієнту, бо це є лікарська таємниця, так, це є конфіденційно. Але в даному випадку він без свідомості, тому його не родич дружині, так? Або ще є варіант, що він підписав, пацієнт підписав документ про те, що вона є його довіреною особою, і дозволив в письмовому вигляді обов'язково повідомляти їй саме цю інформацію.
Видаляю пухлину.
Ну, класно, що показують лапароскопічний метод. Це є більш ощадливий метод, не такий радикальний, більш швидкий, період реабілітації короткий, тому так, файно. І ще добре, що є тут і асистент, асистентка точніше, і операційний медбрат, який підготовлює, готує весь інструментарій, так, тампони і все інше.
Вже на етапі монтажу я усвідомила, що не розумію, яку спеціальність має цей пан лікар. Він і травматолог, і абдомінальний хірург, і лікар приймального відділення, і психолог, і сексопатолог, судячи з побічних діалогів. Просто син маминої подруги, їй-богу. У реальній медицині завелика сукупність спеціальностей, а тим більше далеких одна від одної, фізично неможливо для однієї людини, не кажучи вже про якість таких знань. Тому всі ці офтальмо-гінеколого-психіатри то тільки для кіно і серіалів, які ми зараз, власне, і дивимось.
Як ти? Щось болить?
Наче нічого не болить.
Послухай, я, я хотіла попросити тебе пробачення. Я, я весь час звинувачувала тебе у неуважності, а виявилося, що це я сама думала лише про себе.
Не картай себе.
Буду, бо я жодного разу не думала, чому ти раптом став таким дратівливим, чому, чому ти набрав зайву вагу. Треба було одразу звернутися до лікарів.
Ти ні в чому не винна. Я і справді був дуже неуважний до тебе.
Знаєш, що я зрозуміла, поки ти від наркозу відходив? Разом ми, ми все подолаємо. Я підтримую тебе у всьому, ми народимо дитинку, я завжди буду з тобою.
Якщо пухлина виявиться злоякісною,
Що це? Сльози у відділенні. А в мене хороші новини. Я щойно з лабораторії. Пухлина доброякісна. Яке щастя.
Така дуже мила cute сцена, яка говорить про те, що треба завжди звертати увагу на стан своїх близьких, так, аналізувати ситуацію, чому так відбувається, чому є певні зміни, можливо, про щось треба поспілкуватися, можливо, треба звернутися до лікаря, можливо, до психолога, можливо, просто треба відпочити, так? І взагалі пам'ятайте про важливість підтримки теплих відносин із важливими для вас людьми.
Племінник влаштував мене до себе на фірму. І в соціальній службі вона за мене поручилась.
Тато, тато, нас тебе не заберуть?
<laughs> Моє сонечко. Звісно, що ні.
Звісно, що у серії хеппі-енд, всі щасливі, живі, здорові, слава Богу. Дай Бог, щоб ми з вами так само були живі, здорові і скоро настала перемога, щоб русня вся зникла з цієї планети. Так, ось такий у нас вийшов огляд, і сподіваюся, вам було цікаво. Я із задоволенням почитаю ваші коментарі про те, що ще хотілося б почути, які нюанси, можливо, ви помітили під час перегляду, на які серії або на які ще серіали вам було б цікаво побачити цей огляд. І, власне кажучи, підписуйтесь на канал, тому що тут буде ще багато цікавого. З вами була Анна Іва і канал МедичинA. До наступних зустрічей!
На-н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 а МедичинA.